Панове, всім привіт! Я не міг змиритися з тим, що, збираючи паки з легендами, мені дісталися Ван Персі і Бергкамп. Мені здавалося, що наступного разу точно буде краще. Тож я зібрав високий рейтинг до кубки і спробував ще одну легенду зібрати. Сьогодні у нас четвер, а це означає вечір Ліги Європи. І дуже тішить, що маємо українського представника в одній восьмій фіналу. Донецький Шахтар прийматиме Феєнорд. На цей та інші поєдинки ваших прогнозів чекає Фавбет, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Успіхів! До побачення, Балотеллі, Пітер, щасливо, всім дякую. Донована тільки трохи тут шкода. О, привіт. Заховатися хотів? Я не просто так одягнув жовту футболку, а на фон дав зелений колір. Разом це символізує збірну Бразилії. Я хочу Роналду, я хочу Пеле, я хочу Роналдіньо. Ну, можливо, Кафу вже, якщо так дуже погано. Сьогодні налаштований на Бразилію, бо з Нідерландами мені не вдалося. У мене був Бергкамп, Ван Персі, я вже не вірю, що там щось може бути, тому треба фокусуватись тепер на Бразилію. Роналдо! Луїс Назаріо де Ліма. Я хочу бачити Бразилію. Ну, це не World Cup, я взагалі World Cup не ловив. Бразилія! Чому? Там міг бути Пеле, міг бути Роналдіньо. Я до останнього сподівався, бо був сі ей ем. Курва! Футболка і фон зробили своє діло, бо Бразилія була. То як Енфілд, який зробив своє діло, і Ліверпуль вигравав мадридського Реалу два нуль. Але ж далі треба щось робити. І Реал зробив, і і ей Sports зробили. Ні, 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 ні. Наголос тільки на другу букву А, будь ласка, мені. Ну, по мірках FIFA. По мірках FIFA. В житті, насправді, Кака мені дуже імпонував. Мені подобалась його позиція в Мілані. Під нападником він дуже класно підтримував атаки, розганяв атаки, він окрилено грав. Але не у FIFA, боже, в мене вже був Кака в якійсь з минулих версій FIFA, і я думав, що того буде мені достатньо. Чи вони не можуть дати мені, тому що в мене є вони в оренді, чи що? Альтернативних позицій ще й немає. Я хочу з Роналдіньо вже зіграти, раз ми йдемо в Бразилію. Е, зараз я гляну тільки, скільки коштує Какао в Праймі. Я дуже здивуюся, якщо це закриває номінал збірки ес бе че, а це перебиває його шістсот п'ятдесят тисяч. Для чогось клубу, можливо, він би навіть і зайшов, тому що стати в нього не найгірші. І п'ять на фінтах є, і чотири на робочій нозі.
Але для мого клубу, ви розумієте, вимоги тут просто шалені. Отак. Степ Сісоко. До речі, Сісоко ж в цій FIFA немає якихось special карточок? Ні, була, була на старті якась на вісімдесят шоста. О, команда одразу серйозна. Роберто Карлос має позицію лівого півзахисника, нічого собі я такого не бачив. Тепер бачу. Кака! Оп! Оп! Ну точно краще, ніж Крауч. Ой, Роналдіньо. Як же ж його хвостик гойдається гарно. Заради цього можна FIFA запускати всім, в кого в клубі є той Роналдіньо. О. Оле. Ой-ой-ой, його еластико корони Роналдіньо. Ай, стійка. Оп. Оп, і Роналдіньо і, і, і викрутився якось, але пробити не дали. А. Роналдіньо. Оу, це був удар. А полетіла як навісна передача, але то був удар. Ой-ой-ой-ой-ой, яка діра. Добре. Файно. Ух ти! Вау, оце так навісна передача зараз була від КК один нуль. Давід Джиноля. Який класний удар, але яка передача полетіла. Вау. Ти диви. Чех. Без шансів. два нуль Мбаппе. Добре, а є форма Бразилії взагалі чи нема? Мені здається, якось під чемпіонат світу ми то питання розкривали, але я вже забув, що з того вийшло. Ну її на ринку тоді точно не було, але чи її розкупили, чи її взагалі не було, я не пам'ятаю. Мені здається, вона взагалі існує, але на ринку не було. Якби у формі збірної України були сині шорти, то було б норм, а так як вона повністю жовта, то не норм. Ніяк не схоже до бразильської. Ой. Один, два. Ей! Це не фол? Ой, бляха. Добре. Що? Фух. Опа. Роналдіньо крутезний. Але він носиться. Він ще й потужний до того ж. А finesse shot ось такий звідси. Ах. Кака. Провіримо? Ні. Перевіримо. Перевіримо.
І, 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 дам пас. Дуже добре. Грамотно там зараз придумав мій Мбаппе, а точніше я, розвернутися і не бити, тому що після переступів занесло. Бо там був, типу, відбір, типу, поштовх, і я розумів, що я вже проб'ю в чеха, якщо буду бити. Тому розвернувся і знайшов пас, а там вже я, я Туре, не підвів, молодець. І Роналдіньо! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, зависоко. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, Роналдіньо! Роналдіньо! І є чотири один. Угу. Оп. Don't cry it, B B. <laughs> Ну, ну, цікава назва. Що по складу рарний Льоріс, серйозно? І Don't cry. Кака. Оп, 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 ай. Ого, це небезпечно може бути. Фух. Гарно. Ей, реф? Добре. Як? Боже, ця фіфа аж глюкнула, чи що сталося? Як можна було зараз тут не забити? Давід же нуля. На протиході просто спокійно до побачення голкіпер. Я в шоці. О. Ясно. Це жарт. Ну, нарешті гол, нарешті удар, де ніхто не копнув сраку, де Льоріс не накрив той удар, поки я замахувався п'ятнадцять секунд. Просто удар і гол. М'яч у воротах. Боже! Fuck off! Єй! Що це таке? Схоже, дуже схоже, що E A мене зливає. Дуже-дуже так сильно схоже, но. Don't cry, B B. два-два! Ми зрівняли рахунок, бляха. І Роналдіньо роби магію. Но, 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 удар. Просто куди зараз дав пас Мбаппе? Я не розумію. Ну що за лайно? Ну він просто дав в суперника ту передачу.
Там отака от відстань між моїми гравцями. Отут Туре, отут Мбаппе. І от на таку відстань він не може дати пас, він дає його от сюди, от тут. Як? Don't cry, bye-bye. Чисто до побачення, мій Рамос. Неймовірно. Yes! До побачення! три два. Який молодець суперник. Що він зараз чудонив своїм планом, я не знаю, але м'яч у воротах і галка ел два ер два. Don't cry, bye-bye. Катанія ей ес. Хто це? Альварес, Окоча, Далгліш, Фіго, Віра, Фред, Канцело, Відіч, Карвальо, Кафу і один Вандерсар. Давід Жиноля. Old school. Ну, дивись, і гол отримав. Яя Туре! Не ті часи. Давід Жиноля. Оле! Четвертий від Роналдіньо. І ось, начебто без офсайду, але під питанням Роналдіньо, Роналдіньо, Роналдіньо робить трішечки магії. Удар! Це було гарно, але не забив. Кака. Кака віддасть асист. Жіноля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. еф сі пляцки. Терті пляцки. Ого, серйозні тут пляцки. Фух, заблокувався, там же пахло голом. Дуже добре, прекрасно просто. Що там радар, що там радар, виходить, не виходить. один нуль, Кіліан Мбаппе. Можна було далі підбігати, але я реально боявся, що запливу голкіпера. Слухайте, у мене таке враження, що щось отак от мене тримає. Каже, не грай, не грай, не рухайся. Я на іспанському сервері щонайменше, але далі. Насправді далі. Роналдіньо в дотик не видумуючи. два один. Ну я не можу просто до нього добігти, ви розумієте чи ні? Не можу.
Добре, Доннарумма. Без офсайду буде, там хтось загнався, Мілітао загнався. Ну, Мбаппе, Мбаппе, Мбаппе перекидає до побачення, кажемо йому! А? три один! Добре! Мбаппе, мій двадцятий номер. Чому двадцятий, не знаю, бо йшов з клубу, повернувся до клубу. Добре. Ну, ясно. А зіграємо просто в пас. Повозимо тако. Оле! Роналдіньо! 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 Ось вона, фінальна п'ятірочка у цій фут Champions. Ель Торнадо і Аста ла Віста. Але ось погляньте на ось це. Ось заради чого був забитий цей гол. Заради відчуття ось цього стилю. Роналдіньо. Я хочу легенду. Ще одну єй. Що там у нас зараз у команді тижня Лео Мессі є? Фолдер. Такий аргентинський. О, <laughs> я сказав Фолдер, а отримав Фолдена. Привіт, Івано-Франківськ. О, ще один вісімдесят сьомий. Кобель. Шостий Робертс. До речі, цікавий правий бек. Бернлі, але це Чемпіоншип. І ще один шостий Фірпо. Цього разу вже А П Л і, до речі, непоганий лівий бек для А П Л. Рейтинг нічогенький. Йдемо далі. Тут можуть бути і фентезі, але починаємо з Бораса. Окей, добре, вісімдесят дев'ятий. То серйозно. Просто вісімдесят чотири плюс і чотири картки вісімдесят чотири. Неймовірно. І Роббо. Добре. Лео Мессі, сімсот тисяч і... І з ним більше нічого. Не відкриваю я інформи, я чекаю наступної команди тижня і відкрию тоді, коли вона вийде. Тому що найкраще відкривати саме тоді. Так, так, так. дванадцять рарних гравців, поїхали.
Приїхали. Знову Іспанія. Не люблю тут Іспанію бачити, тому що це поганий рейтинг. вісімдесят третій Хесус Навас. Ultimate Pack. Легенду давайте. Інформ. Кобель, вісімдесят сьомий. Оу є. Тіаго Сілва ще тут. Дублікатів нема? Нема, на жаль. вісімдесят чотири плюс п'ять штук. Ну, тут бувала фентезі в мене, а цього разу мотим, але там такі мотми, що... О, Кампус. Ого, ще один фентезі. Деле Алі. Плюс один, але це вже такий фолдер, що піде одразу на СБЧ, я не буду його тримати, щоб він отримав плюс один. Ну і останній пак. З бразильською легендою, будь ласка. Ні. Хоча, хто знає, може там якась бразильська легенда буде, така якась, типу Тіаго Сілва. Варан, вісімдесят четвертий. Це є дуже погано. сто двадцять п'ять тисяч номіналом пак, вау. Поки що не спішитиму зливати КК на якесь із наступних СБЧ. Все-таки з ним грати можна, як от з Кантона, який в мене застоявся вже в клубі, але хто зна, можливо і ще щось прикольне випустять і дорога в СБЧ стане відкритою. Поглянемо. В основі йому місця немає, бо там вимоги дуже серйозні. На сьогодні все. Якщо це відео сподобалось, не забувайте про лайк, можна і коментар. Почуємось, побачимось, бережіть себе.